Доброго ранку! З вами Олександр Авраменко і урок української мови. Сьогодні поговоримо про слова, які часто плутають через їхню схожість. Ну, наприклад, коли ми говоримо про неглибокі знання, то правильно їх називати поверхневими чи поверховими. Про це ми запитали в киян і гостей столиці. Отже, поверхневі знання чи поверхові. Поверхневі. Поверхневі думаю. Е, по знання поверхові. Е, поверхові, поверхові. Поверхневі. Е, поверхневі це будинки. Ну, тобто, знання поверхові. Ні, навпаки, будинок поверховий, тобто знання поверхневі. Все, поверхня. Так, це ми розібралися. Звичайно ж, поверхові знання. Чому? А ось чому. Прикметник поверховий має два значення: перше, той, що стосується поверхів, наприклад, 48поверховий. Друге значення неглибокий, той, що не стосується суті справи. Наприклад, поверхова рецензія або поверхові знання. А ось поверхневий має значення той, що розміщується на поверхні або недалеко від неї. Наприклад, поверхневий обробіток ґрунту. Ось і все. Насамкінець лише зауважу, що дбаючи про чистоту своєї мови, ви поважаєте не тільки себе, а й своїх співрозмовників.